Марк Фрімен. Щоденник спокус отця Домініка. Частина друга. Глава сьома. Перший діалог. Тільки закоханий має право на звання людини. Олександр Блок. Ще вчора я був ніким, а сьогодні я людина. Ще вчора я шукав, а сьогодні знайшовся. Ще вчора моє життя було повним, а сьогодні воно сповнилося. Ще вчора я потребував, а сьогодні став потрібним. Ще вчора я прямував в одному напрямку, а сьогодні мій життєвий вектор повернувся на сто вісімдесят градусів. Вероніка. Ось ім'я хвороби, якій я підвладний вже не перший місяць. Вероніка. Ось сенс мого життя. Ось воно, моє кохання. Вперше в житті я прокинувся щасливий. Її погляд розбудив мене. І це був найприємніший ранок. В цілковитій ейфорії, затамувавши подих, мої зорові рецептори вивчали її обличчя. Хотілося щось сказати, але в голові не знаходилося потрібних слів. «Каву будеш?» – запитала. Я тут зателефонувала куди слід, і нам з хвилини на хвилини мають привезти сніданок. Ти взагалі як? Наче живий. Дякую за сніданок. А котра година? Без п'яти дванадцята. Ого. Здається, сніданок ми вже проспали. А ти тут ночувала? Власне, це й ночівлею не назвеш. Я просто виробилася на тобі десь близько п'ятої. Моє єство розпирала гордість, радість, самодостатність. Ай, все рівно не вистачить епітетів для того, щоб описати весь букет відчуттів крутого хлопця, на якому виробилася така дівчина. Це ж вона мене обіймала. Я взагалі ніколи по-справжньому не обіймав дівчину. Ну добре, раз у школі була однокласниця, яка мені дуже подобалася. Але це було так давно, так трошки, так незграбно. З того часу я відчув у собі нову потребу, яка виявлялася в необхідності кохати і бути коханим. Хоча ні, напевно, бути суб'єктом кохання – це та складова людини, яку ми отримуємо від народження. А от що я справді захотів – це повторити обійми. Саме так, довгих чотири роки я просто хотів обійняти дівчину своєї мрії. Мабуть, це так дивно для інших і зі сторони виглядає як блюзнірство. Але це так. Уявіть, не флірт, не поцілунки, навіть не інтимна близькість. Не вабили мене так, як просте бажання пригорнути когось, хто бажає того ж самого. Просто обійняти і постояти так декілька хвилин, доторкнувшись усім тілом одне до одного і навіть щоками. Для мене це екстаз. І, здається, я вже сьогодні його пережив.
І як, сподобалося? Запитую з непритаманною мені зухвалістю. Мабуть, ні, відповідає, сміючись. Я ж була втомлена, і це все, що я відчувала доти, поки не захропіла. А тобі сподобалося? Хм, а вона за словом в кишеню не полізе. Мабуть, ще та пройдисвітка. Але ж яка вона неймовірно гарна. Що ж їй відповісти, щоб не тривіально звучало? Ти про аварію чи про те, що було після неї? Зараз, здається, жарт невдалий. В цілому, грайливо відповідає. Хух, здається, не сприйняла серйозно. Вона явно позитивно налаштована. Мабуть, мені сьогодні будь-яка дурість із рук зійде. Яка дурість? Це недопустимо. Ти можеш скласти паскудне враження. В тебе немає більше права на помилку. Будь нормальний. Це ж найважливіший момент твого життя, підказував внутрішній голос. Чесно кажучи, я щасливий, що ми зустрілися з тобою. Звісно, можна було б мене не збивати, проте твоя присутність є радістю для мене, і мені байдуже на те, що сталося. Вона сміється. Отже, відповідь її влаштувала. Я переконана, що ти отримав по заслузі. Тобто, така відповідь мене здивувала. Нічого вештатися посередині дороги, там, де проїжджа частина. Варто бути обережним. Обережним? Гадаю, це не лише мене стосується. Саме тебе. Знаєш, кажуть, що гіпопотами погано бачать, але враховуючи їхню вагу, це не їхній клопіт. А вона дівчинка з перчинкою. Мабуть, з хлопцем розійшлася через те, що не погодився з нею йти на її улюблену п'єсу. То ти, мабуть, частенько отак з людьми знайомишся, враховуючи твою філософію водіння. Власне, це бачення я завжди застосовую до себе, коли є учасницею дорожнього руху в якості пішохода. Саме тому і досі не створила жодної аварійної ситуації. А щодо роззяв, які перебігають вулицю, де їм заманеться, тут я вважаю потерпілими не їх, а бідолашних водіїв, які через цей безлад примножують собі на тім'ячку сивого волосся. Так що я тут така ж потерпіла, як і ти, відказує лагідним голосом. Гаразд, я винен, але невже ти вважаєш, що з твого боку все правильно? Я вважаю, що ти цілком і повністю являєшся єдиним, хто спричинився до даного інциденту, а тому і винити більше нікого. Ось так. Оце ще краще. Вона ще й деспот. Мабуть, нелегко з такою жити. Але хіба це має значення? Вона така чарівна, що будь вона хоч Жанною Дарк. Мені все рівно. Е, ні. Я вважаю, що ти просто намагаєшся перекласти свою провину на мене. Ти будеш пити свою каву, чи вона охолоне і перетвориться на помиї? Раптово змінює русло нашої бесіди. Каву принесли нещодавно, і вона була ще доволі теплою. Так, я питиму свою каву. Спантеличено відказую я. Але...
Ну тоді пий і не переймайся дурницями, перебиває вона. Тобі скільки цукру? Двох стікерів достатньо. Дякую. А де Марк з... Розбрелися по домах. Знову не дозволивши мені закінчити, відповіла вона. Тобі вони зараз потрібні? Та ні, мені однієї пришелепкуватої вистачає, подумав я, і від цього нескромного мислення мої губи розтягнулися в усмішці. Чого це ти усміхаєшся? Я щось смішне сказала? Та нічого, просто так, згадав дещо. Гаразд. Їсти будеш? Ні, дякую, я лише каву. Добре, відказує, подаючи мені круасан. Смачного. Дякую, ти вмієш переконувати. Угу. Киває, сьорбаючи лате. А семінарист – це що за професія? Насмішила. Це не професія. Дуже смішно. Я що, по-твоєму, Вікіпедія? Вона насупилася. Ну, годі, не злися. Я так, жартома. Є якісь здогадки? Не знаю. Можливо, це проводити семінари, як лектор лекції. Я ледь стримав сміх. Цікавішої теорії не доводилося чути. Проте це відкрило необмежений простір для спілкування, і я, набравши повні груди повітря, заходився все пояснювати. Ти чула про такий навчальний заклад, як семінарія? Ну, начебто чула. І що? О, схоже, її дратує, коли вона у чомусь не обізнана. Ну, леді, я все знаю. Зараз я відіграюся. І що ти чула? Там наче хлопці вчаться. І ти теж, отже. Так, і я теж. Воно тому так і називається семінарист, бо вчуся в семінарії. Ну, це вже я зрозуміла, не дурненька. А на кого ж ти вчишся? З розумним виглядом обличчя запитує вона. На священника. Достойно, з відчуттям гордості відказую. А, ну нічого собі, то тобі, мабуть, не можна одружуватися? Задумано відповідає. Ні, мені можна. А от є у нас факультет, там на єпископів вчаться. От їм якраз таки одружуватися не можна. Відказую, ледь стримуючи сміх. Ого, як цікаво! Я думала, єпископів вже немає в наш час. Я про них лише на уроках історії чула. А чому ти не пішов на єпископа вчитися? Хочеш одружуватися? Вже з неприхованою цікавістю розпитує мене. Ні, просто там треба багато мов знати, а я не такий поліглот. Тобі що, Софа нічого не розказувала? Та я її не розпитувала, мені все рівно, хто чим займається, холодно відказує. А ти чого до семінарії подався? Мене вибрали. Місцевий священик скерував. Я не хотів. Вже не приховуючи сміх, проказую. Ще ніколи не зустрічав такої далекої від нашого діла людини. Вона, мабуть, до церкви ходить раз у рік на Пасху. Так, багато в мене роботи.
Що правда? Запитую обуреним тоном. Ні, звісно. Я пожартував. І про факультет для єпископів теж. В семінарію йдуть лише ті, хто відчуває покликання. І факультетів у нас немає. Всі ми готуємося до священства, а кому, ким бути, Бог благословить. Чудово, відповідає насуплено. Я більше не хочу про це говорити. Ти що, образилася? Я ж просто пожартував так, не злися. Я тобі ще стільки всього цікавого про наше життя можу розповісти. От, наприклад, хочеш, розповім тобі, які ми предмети вивчаємо. Або ти знаєш, як зацікавити дівчину? А... Я винувато похилив голову. Здається, я добряче її розсердив. Але вона теж могла поводитися стриманіше і не перебивати мене словами «я не хочу про це говорити». Я що, екскурсовод в музеї воскових фігур? Щоб зацікавити короткою байкою про пригоди Джека Горобця. Але ж вона така неймовірна. Нехай перебиває, я готовий це терпіти усе своє життя. Поправка. Тішатися цим усе життя. Запитай мене про щось. Про що? Про що-небудь. Наприклад, яке у мене хобі. І так буде цікавіше спілкуватися. Дівчата люблять, коли ними цікавляться. Проявляють інтерес до їхнього способу життя. Розумієш? А вже ж. То яке в тебе хобі? Надіюся, не катувати людей. Ха-ха. Дуже смішно. Я зараз взагалі зберуся і піду звідси. Хочеш? Ні, ні, вибач. Це так, невдалий жарт. Давай поговоримо, мені справді дуже цікаво, як ти проводиш свій вільний час. Справді цікаво? Чи ти просто хочеш, щоб я тобі що-небудь плела, аби час згаяти? На її обличчі ледь помітна посмішка. Здається, їй подобається тут потякати зі мною. Так, мені дуже цікаво. Ну, гаразд. Так і буде, розповім. Я дуже, дуже, дуже люблю стрибати з парашутом. Це моє хобі. Ого! І скільки стрибків у тебе на рахунку, десантниця? Дев'ять. Як потепліє, стрибну в десяте, гордо заявляє. Це круто. Я ніколи нічим подібним не займався. Начебто не боюся висоти, але раптом парашут не розкриється. Що тоді робити? А я ще маю багато чого зробити. Ні. Сама думка про це лякає. Нічого тут страшного немає. Навпаки, після того, як зважишся на це, відчуваєш задоволення. Це ж так приємно у вільному польоті ловити вітер руками і насолоджуватися краєвидами, а приземлення взагалі нагадує стрибок з метрової висоти.
Що взагалі не страшно? Запитую. Страшно хіба коли робиш це вперше, а потім все набагато простіше, передбачуваніше і окрім позитиву не несе ніяких наслідків. А батьки твої, вони знають? Так, звісно. І що, дозволяють тобі отак ризикувати власним життям? Та я ж кажу тобі, що немає ніякої небезпеки. Все спорядження перевіряють професіонали, плюс відбувається це за добрих погодних умов, з інструктором, так що перейматися нічого. Повір, це безпечніше, ніж переходити вулицю в нашому місті. Вона знову сміється. Це не може не радувати. Ну добре, добре. Годі зловтішатися. Я вірю, що стрибок з парашутом – це не так страшно, як здається, на перший погляд. Однак це не для мене. Ти просто боягуз. Я? Ні, я не боягуз. Просто я вважаю, що це безглуздо. Наражати себе на небезпеку і випробовувати таким чином долю чи вдачу. Неважливо. Все рівно, для мене це дурість. Боягуз, боягуз. Вона по-дитячому намагається роздратувати мене. Я не боюся. Врешті-решт, і боятися тут нічого. Навіть якщо помру, то таким чином швидше побачуся з Творцем. Просто шкода тих, кому я потрібен тут. Шкода їхніх сліз. Так думаю. Ой, зараз сама заплачу. Так прозаїчно і жалібно ти це говориш. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий. А в тебе ще є якісь захоплення, не таке страшне, як оце? Ну, перепрошую, хобі не вибирають. І взагалі, воно не страшне. Просто екстремальне і незвичайне. Таке, яке не кожному під силу. От і все. Але окрім цього, я ще колекціоную ведмедиків. Ведмедики? Це вже більш по-дівчачому. І багато їх в тебе. Двісті з гаком. А яке твоє хобі? В мене немає одного центрального захоплення. Є багато всього і воднораз нічого. Я усміхаюся ніяково, здається, це якось дурнувато звучить. Тобто, перепитує вона. Ну от, наприклад, я цікавлюся автомобілями, але це не назвеш повноцінним хобі, бо воно має лише теоретичну форму і ніяк не відбувається на практиці. Все, що я можу зробити, це прочитати про них у журналі або просто подивитися по телевізору. Свого автомобіля у мене ж немає, на відміну від інших. Угу. Я вважаю, що це цілком достойне хобі, яке позитивно характеризує кожного хлопця. Воно так чи інакше безглузде, але має право на існування. Чого це безглузде? А от чому? Яка твоя улюблена модель автомобіля? Улюбленої, мабуть, немає, але особливо подобаються американські бренди, особливо м'язисті авто. Мустанг, Чарджер, такі як у Форсажі, у мого тезки, або Plymouth Roadrunner. Добре, і ти, певна річ, добре знаєш їхні технічні характеристики, так? Ну, звісно. От, наприклад, Plymouth. Тссс.
Вона перебила мою промову. А наскільки це корисно? І яка взагалі різниця, де більше коней? Ну? Ну... Бачиш, безглуздя. Але тобі цікаво, і тому це і є своєрідним хобі. Феноменально. Ти, мабуть, так будь-що можеш осквернити. Не обов'язково, відказує. Деякі люди поєднують приємне з корисним і навіть умудряються заробляти гроші на власних маніях. Тому я вважаю, що є хобі, які приносять гроші, задоволення і навіть чималу славу. Ага, то просто моє захоплення номер один є таким безкорисним. А от, мабуть, інші матимуть більш привабливий вигляд у твоїх очах. Так, я тебе правильно розумію, красуне? Та зрозумійте мене правильно. Якби ти не просто вивчав на пам'ять всі якості названих тобою автівок, а ще й використовував це з якоюсь метою, то все б це мало більш життєздатний вигляд, ніж просто задоволення від того, що ти знаєш про щось і тобі цього достатньо. Бо це викликає у тебе позитивні емоції. Емоціями треба ділитися, аби приносити користь собі та іншим. А ще краще, якщо ці твої інтереси приносять вагому, наприклад, фінансову підтримку. Адже знаючи і розуміючи, ти можеш стати класним продавцем таких автомобілів, або обслуговувати їх, чи писати про них в журналах і таке інше. Второпав. А яка користь від колекціонування ведмедиків? Хтось мені пояснить, як це сприяє покращенню життя їх власників? І чи можна взагалі на цьому щось зробити? Раптово вирвалося у мене. Ну, не всі хобі приносять гроші, це факт. Проте, маючи велику кількість іграшок, я можу використовувати їх як предмет для філантропії, чим я й займаюся у одній із організацій. Ого, то ти благодійниця. І в чому полягає твоя праця? Двічі на рік я та мої подружки збираємо пожертви для діток у сиротинцях, і я завжди віддаю частину своїх іграшок туди. Таким чином моє хобі набуває сенсу. А ти у всьому шукаєш сенс? А вже ж, будь-яка людина, подія, річ повинні нести в собі певний зміст, який переважає над формою. Тобто, тобто як палітурка книги, іноді виглядає як першосортний продукт, а насправді немає що читати. Це доволі прагматичний підхід. Люди з такою життєвою філософією здобувають дуже багато. Це у вас, мабуть, сімейне. Мабуть, але мені підходить. Вона посміхається, виймаючи мобільний, який вже втретє намагається перервати нашу розмову. Вибач, я змушена відповісти, це тато, він завжди перевіряє, де я. Алло? Так, татусю. Моя красуня вистрибнула з кімнати. Вже будучи в дверях, вона повернулася і грайливо підморгнула мені лівим очком.
Так приємно, що вона поруч, не покидає мене попри всі незручності. Вечоріло. Я й не помітив, як летів час. Потрібно звірити годинник, подумав я, закинувши ліву руку. Ого, вже майже шоста. Здається, ми захопилися. Але це так природньо, коли вона поруч і якось звично. Наче так було завжди, наче я кохаю її. Кохаю? Я навіть близько не уявляю, як це. Я ж ніколи раніше не закохувався. Від цих думок мені стало жарко, і особливо це відчулося на щоках. Ой, схоже, я зашарівся. Аж соромно. Я, мабуть, схожий на школяра, якого спіймали на перерві під час перевищення швидкості. Двері відчинилися, і в кімнату війшла моя Вероніка. Цікаво, з яких це пір вона твоя? Нагадав про себе внутрішній голос. Кудись зникла посмішка з її обличчя, і, здається, помітивши, що я зауважив про цю пропажу, вона знову спробувала її відновити. Штучно створена усмішка мала ще менш привабливий вигляд, і я зрозумів, що нав'язаний батьком настрій, напевно, зашкодить нашому вечору. «Все гаразд?» – запитав я, розуміючи, що ні, і насправді вона зараз добряче розчулена. «Майже». Вона опустила свій погляд, схоже, добряче отримала. «Розповіш, що сталося?» Полегшає. «Ні, вибач. Знаєш, напевно, я буду змушена поїхати додому, прийняти душ і трошки відпочити. Цієї ночі я спала доволі незручно, наче на парті під час лекції, тому я справді втомлена і можу бути не надто приємною співрозмовницею. Окей? Ну, звісно, ти й так провела тут зі мною багато часу, тож я тебе не триматиму. Дякую за піклування. Тобі дякую. Я давно себе не почувала так. Вона замовкла, шукаючи правильного слова, але не знаходила його. Ну добре, мені час. Будь обережна, не порушуй правила. Не дуже б хотілося, щоб ти когось скерувала в реанімацію. Дуже смішно. На ось. Вона подає мені якийсь часопис. Взяла тут у чергової медсестри, щоб ти не нудьгував. Завтра перед обідом примчуся. Щось тобі взяти? Та ні, приїжджай швидше, а більше нічого не потрібно. Ну тоді будь чемний. Я пішла. Гаразд, і ти теж. Окей, па-па. Па-па. Двері зачинилися, і разом з Веронікою вийшли мій настрій, думки і частково моє я. А може і ціле моє его.